Хто створив диявола? Дорогі мої, світ повний людьми, які бажають боротися із злом, гніваються на нього, скрегочуть зубами, проклинають, виготовляють усе більш потужну зброю і використовують її. Але що таке взагалі зло? Звідки воно береться? Хто створив диявола? Перед тим, як битися, проводять ретельну розвідку, намагаються з'ясувати про ворога усе, що тільки можна. І боротьбу зі злом потрібно починати не з боротьби, а з міркування і розуміння, з ким ми воюємо, як ми воюємо і за що ведеться ця війна. З одного боку, християнство дуже войовнича релігія. Апостоли не роблять секрету з того, що стати християнином означає потрапити в діючу армію. Вас чекають труди, можливо, поневіряння, переслідування або навіть смерть. Якщо ви скаржитеся на те, що церковне життя недостатньо комфортне, ви забули про те, що це окоп, а не санаторій. З іншого боку, ця битва відбувається не так, як земні битви. Мученики – найвищий приклад християнської боротьби, проявляють себе не як міцні солдати, досвідчені в поводженні із смертоносною зброєю і вбивають своїх ворогів. Навпаки, це люди, що без опору приймають смерть. Більше того, сам наш воєначальник ніби убив, ніби ранив, ніби понівечив, ні залякав нікого, коли від нього чекали, що він знищить своїх ворогів, він сам прийняв смерть від їх рук. Це незвичайний і страхітливий вид мужності. Він усі ці дві тисячі років залишається незвичним і страхітливим. Апостол Петро дав, мав досить мужності, щоб кинутися на захист Господа з мечем проти явно більших сил супротивника. Але Господь сказав йому: поверни меч твій на його місце, бо всі, хто візьметься меч, від меча і загинуть. Матея двадцять шість, п'ятдесят два.
І через нетривалий час Петро тричі відрікся, коли від нього потрібно було просто визнати, що він один з учнів цієї людини. Бо мужність, дорогі мої, якої вимагає Господь, не схожа на мужність цього світу, як не схожа і війна, яку він веде, на війни, які точаться в цьому світі, а також і у нас в даний час. Це війна з набагато, набагато страшнішим супротивником. І від її розвитку залежить щось набагато, набагато важливіше. У нас, християн, є унікальна інформація, завдяки якій ми бачимо світ абсолютно іншій системі координат. І ми розуміємо, що він значно більший. У нього є духовний вимір, набагато більший і важливіший, ніж той матеріальний світ, який ми сприймаємо органами чуття. Цей вимір не перебуває десь в іншому всесвіті. Він пронизує матеріальний світ і активно взаємодіє з ним. Могутні духовні істоти перебувають поряд з нами. Божі ангели простягають над нами свій покров і оберігають нас від зла. Хоча ми не бачимо їх, вони беруть найдіяльнішу участь у нашому житті. Але не всі мешканці духовного світу добрі. Він охоплений заколотом і громадянською війною. Як каже книга Откровення, і відбулося на небі війна. Михаїл і ангели його воювали проти дракона, і дракон і ангели його воювали проти них, та не встояли. І не знайшлося вже місця для них на небі. І скинутий був великий дракон, древній змій, званий дияволом і сатаною, що спокушає всю вселенну, скинутий на землю, і ангели його скинуті з ним. Откровення, глава дванадцята, сьомий, дев'ятий стишок. Дорогі мої, ще до гріхопадіння людини могутній ангел повстав проти Бога і перетворився на того, кого Писання називає дияволом, тобто наклепником, брехуном і сатаною, тобто супротивником, драконом і змієм. Він захопив з собою частину ангелів, які перетворилися на духів злоби піднебесних. Ці духовні бунтівники невпинно шукають ангелів, які Можливість зруйнувати Боже творіння і особливо взаємини Бога і людини. Хоча ми, як правило, не бачимо ангелів і бісів, так і вік б їх не бачити. Вони проявляють себе в нашому житті, передусім спонукаючи нас до певних думок і вчинків. Як каже Біблія, саме сатана уклав Юді думку зрадити Спасителя. Він же підбив Ананію і Сапфіру сказати неправду Духові Святому, Діянь п'ять три, про те, що продали майно за одну ціну, а апостолам назвали іншу. Він використовує будь-які можливості, щоб спокушати християн. перше Коринтян сім п'ять. Він йде на різні хитрощі і навіть прикидається ангелом світла. друге Коринтян одинадцять чотирнадцять. Він спокушає народи, щоб спонукати їх до заколоту проти Бога. Откровення двадцять сім. Можна наводити інші подібні вірші з Біблії, але картина ясна. Зло – це не сліпа стихія. За злом світу стоїть особова, цілеспрямована діюча духовна сила, або враховуючи інших пропащих духів сили. Саме вони є нашими ворогами, і з ними ми воюємо, як каже апостол Павло. Бо наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальства, проти влади, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Для цього прийміть повну зброю Божу, щоб ви могли протистояти в день злий і все подолавши вистояти. Отже, станьте, підперезавши стегна ваші істиною, тобто правдою, і зодягнувшись у броню праведності, тобто святости, і взувши ноги у готовність благовістити мир, не воювати. А понад усе візьміть щит віри, яким зможете гасити всі розпечені стріли лукавого, бо він воює проти нашої віри. І шолом спасіння візьміть, і меч духовний, що є Слово Боже. Ефесян шість, дванадцять, сімнадцять. Бачите, як важливо є добре знати Святе Письмо, читати Святе Письмо, слухати Святе Письмо. Це є наш меч духовний проти диявола. За що ведеться війна?
Людські війни ведуться за ресурси і за території, володарювання і контроль. Зрозуміло, війна між Богом і сатаною ведеться не за це. Бог є творець усього видимого і невидимого. Він безперечний володар світу, який він створив і підтримує в бутті. Сатана лише пропаще і бунтівне творіння. Але є щось набагато важливіше, ніж увесь всесвіт, ніж усі зірки і галактики – безсмертні душі людей. Саме за них і ведеться боротьба. Бог створив людей, як і ангелів, вільними і хоче привести їх до вічного життя в любові і радості. Сатана прагне втягнути людей у свій заколот, щоб у результаті згубити їх. Вираз «битва за уми і серця» може звучати як штамп, але в даному випадку це саме вона – битва за людські душі. Ні Бог, ні диявол не цікавляться геополітикою, вірніше, цікавляться нею лише постільки, оскільки вона якось відбивається на вічному спасінні конкретних людей. Ваша душа в очах Божих набагато важливіша за увесь світ, усі його ресурси і багатства, імперії і царства, нації і військові союзи. Як каже Господь, бо яка користь людині, коли вона здобуде увесь світ, а душу свою занепастить. Марка вісім тридцять шість. Дорогі мої, єдина битва, яка має вічні наслідки, це битва за людські душі. Бо саме люди створені для вічного життя, якого можуть навіки набути, а можуть і втратити. Тому війна йде за вашу душу і душі ваших ближніх. Диявол з ненависті до людей ясно бажає для них і тимчасових лих, але його головна мета полягає в тому, щоб згубити їх безсмертні душі. Як? А просто відторгнувши нас від спілкування з Христом через гріх і невіру, якою зброєю? Брехнею. Приклад в раю.
Вона збрехав людям, обманув їх. Адаму і Єві пообіцяв, що вони стануть як боги. Який наслідок? Були скинуті на землю. В поті чола Адам мав заробляти хліб насущний. Єва в болях мала народжувати, і чоловік має, мав панувати над нею. Змій по землі повзати. Ось як диявол воює з нами і чому він воює. Тому треба нам озброїтися, дорогі мої, Словом Божим. Слово Боже допоможе нам вистояти проти диявола. Пам'ятаємо, як диявол спокушав Христа. Він теж цитував Біблію йому, дев'яностий псалом. Але Христос відповідав йому, бачите, словами Біблії, нас теж біблійними текстами.
Сатана. І відразу у нас постають описи його вигляду. Злісне створіння з рогами, з хвостом та вилами. Сатана – це конкретна та реальна істота, великий обманщик та лицемір, заклятий ворог Бога та його народу. Святе Письмо багато описує про його характер та вчинки, ким він є, що він робить. Проте ми майже нічого не знаходимо про його походження. Звідкіля він такий взявся? Хто створив диявола? Балакучий змій. Біблія описує історію створення, коли Бог закладає існування Вселенної. Перші дві глави подають нам надзвичайні картини порядку, цілісності та процвітання. Не дивно, що Творець, побачивши те, що сам створив, проголосив, і все було дуже добре. Буття один тридцять один. І несподівано з'являється змій. Проте це не просто звичайний змій. Він розмовляє, можливо, занадто багато розмовляє. Дуже швидко він починає розмову з Євою, спокушаючи її, Адама та й взагалі всіх нас на бунт проти Бога. В книзі Откровення подається пояснення появи сатани. І повержено дракона великого, змія стародавнього, званого дияволом і сатаною, що зводить вселенну, повержено на землю, і ангели з ним його повержені. Откровення дванадцять дев'ять. Походження диявола. У Біблії ми не знаходимо жодного опису другим походження сатани. Можливо, він розпочинає своє існування через деякий час після сотворення світу і аж до своєї появи в райському саду. З усіх же польових звірів, що їх створив Господь Бог, найхитрішим був змій.
Буття три один. Хоча нам багато чого не відомо щодо самого створення сатани, проте ми можемо сміливо говорити про те, що його сотворив Бог. Святе Письмо наголошує, що все було створеним Богом і для Бога. Все бо від Нього, через Нього і для Нього. Йому слава навіки. Римлян одинадцять тридцять шість. Для нас, однак, є лише один Бог, Отець, від якого все і для якого ми. Перше Коринтян вісім шість. Бо в ньому все було створено, що на небі і що на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи господства, чи начала, чи власті, все було ним і для нього створене. Він раніше усього, і все існує в ньому. Коринтян один, шістнадцять, сімнадцять. До цієї категорії все належить і диявол. Бог створив його добрим та хорошим, як джерело добра, краси та істини. Бог створює тільки те, що відповідає його природі, речі, котрі уособлюють добро, красу та істину. Кожен аспект творіння, чи на небі, чи на землі, був створений дуже добре. Апостол Павло говорить, бо всяке Боже створіння добре. перше Тимотея чотири чотири. Характер Бог досконала чистота, без жодної краплі темряви та обману. Бог світло, і ніякої у ньому темряви немає. перше Івана один п'ять. Ніхто спокушуваний нехай не каже, Бог мене спокушає, бо Бог не може бути спокушуваний злом, і сам він не спокушає нікого. Якова один тринадцять. Тому і сатана був створений як ангел для служіння та прославлення цього великого Бога. Проте щось пішло не так. Одного разу найсильніший та й найславетніший ангел сатана, переповнений гордості, вчинив бунт проти Творця. Деякі створені Богом ангели збунтувалися проти нього. В Новому Завіті ми маємо два місця, котрі описують час, коли ангели збунтувалися проти Бога і впали в зло та темряву. Бо коли Бог не пощадив ангелів, які були згрішили, а кинув у пекло і передав їх до темної безодні, щоб їх тримати на суд. Друге Петра два чотири. І ангелів, що не зберегли свого достоїнства, а полишили власне житло, зберіг у кайданах вічних під темрявою на суд великого дня.
Юди один шість. Як бачимо, Святе Письмо описує про бунт проти Царя Небес. Сатана має владу у сфері демонів. Як князь Бісівський, швидше за все саме сатана очолив цей небесний бунт. І тоді саме сатана стає першим грішником, бо диявол грішить від початку. Перше Івана три вісім. Святе Письмо описує якості сатани, лукавий, Матея тринадцять дев'ять, князь світу цього, Івана дванадцять тридцять один, Бог цього віку з малої букви Бог, друге Коринтян чотири чотири, Дух, що діє тепер у синах бунту, Ефесян два два. Ми бачимо, як він атакує Божий народ. Та ось одного дня прийшли сини Божі, щоб стати перед Господом. Прийшов і сатана між ними. Йова один шість. Він мені показав первосвященника Ісуса, що стояв перед ангелом Господнім, і сатану, що стояв праворуч від нього, щоб його винуватити. Захарія три один. З владою та силою, щоб зв'язати. Луки тринадцять шість та оволодіти. Діянь десять тридцять вісім. Зло сатани з'явилося в ньому самому. Не було нікого, щоби спокусити сатану вчинити гріх. Його зло піднялося зсередини нього самого. Тоді не дивно, що Ісус називає його батьком брехні та душогубцем від початку. Івана вісім сорок чотири. Ці слова відлунням відгукуються ще на початку історії. І хоча ми, християни, не знаходимо відповіді на всі питання, проте ми знаємо Бога, в котрого є всі ці відповіді, і ми знаємо, що на це з'явився Син Божий, щоб знищити діла диявола. перше Івана три вісім. Пам'ятаймо, що противник ваш диявол ходить навколо вас, як лев рикаючи, шукаючи, кого б пожерти. перше Петра п'ять вісім. Але смерть Ісуса обезброїла його, а повернення Ісуса його знищить. Так що, дорогі мої, на кінець Біблія показує нам, що Бог не створив диявола. Натомість Він створив особу, яка стала дияволом. У Біблії про Бога говориться: діло Його досконале, всі бо дороги Його справедливі, Бог вірний і кривди немає в ньому, справедливий і праведний Він.
Второзаконня тридцять два, три, п'ять. З цих слів видно, що сатана диявол колись був досконалим і праведним, одних з Божих, е, з Божих ангелів. Івана вісім сорок чотири Ісус сказав, що диявол вправді не встояв, натякаючи на те, що той колись був правдивим і безневинним. Як і всі розумні створіння Бога, ангел, котрий пізніше став сатаною, мав свободу волі і міг вибирати між правильним і неправильним. Сатана вирішив піти проти Бога та підбурив першу людську пару приєднатися до нього. Так цей ангел сам зробив себе сатаною, тобто противником Бога. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я уділю вам благословення і поставте лайк або дизлайк, цей пальчик догори, пальчик в долину. Це важливіше, ніж ваш коментар. Бо часто бачу коментарі, але не бачу лайка. Слава Ісусу Христу!